Темельник. Перевірка зв'язку, як чуєш? Прийом. добре, добре виш. Прийом. Кирил, я біля торговельних рядів. Де тут на Сибірську прохід? З ходом вниз там сабуком був. І ще там зеленку складали, яку під час рейдів конфіскували. Конфіскації значить. Прийшов. Дякую, рядовий. Громадяни, зберігайте спокій. Здавайте надлишки радіопротектора представникам законної влади. Пам'ятайте, наш спільний ну, обов'язок об'єднати зусилля для блага продавця. усіх мешканців метро. Цікаво, що скажуть. Наскільки Пам'ятайте, перерозподіл радіопротектора є необхідним для забезпечення. Дозвольте, товаришу генерал. Слава, не клей дурня і без того мудить. Що там на Сибірській вийшло? Там закінчили. Ось вилучене. Не густо набралося. Кепські кепські справи. Пляма суцільна, кілометрів 500 смажитися, та і потім невідомо скільки їхати. Твої хлопці мап натягали. Та чистих місць на них не видно. Були сподівання на Байкал, але. Поки не знайшли там повний розор. А щодо радіації фільтри нащо? Головне від пилу захиститися. Фільтри. Усі вагони фонять так, що без Зеленки жодні фільтри не допоможуть. А ще діти. Ти ж не єдиний з сином їдеш, їм більше потрібно, розумієш? Розумію, а чи вистачить? На всіх одразу ні. Спершу вивеземо цінних спеціалістів, підготуємо новий рухомий склад, а тоді вже решту. То що, виходить, людей на сорти ділитимемо? Кого першими, а кого останніми вивозити? Ти ж бачиш, що на кону. Наші діти теж, між іншим. Про що тут взагалі говорити? Ха. Не очікував слава, не очікував. Про керюху свого згадай. Я, між іншим, не забув, поїдете з ним першим ешелоном. Лише не підведи мене. А зараз не мороч собі голову і відпочинь. На проспекті твої хлопці й самі впораються. Зрозумів. Знову корити тягне. Ти будеш? Не відмовлюся. Пригощайся. Давно доброго курова не було, скучив. На брудних станціях повно підривних елементів, сам знаєш. Двадцять років агітували Мовляв, скинемо антинародний режим та й заживемо. Тепер вважай допалися. Саме так. Коли стане зрозуміло, що Зеленка все, а згодом щодо евакуації чутки поповзуть. А вони поповзуть. Ясна річ. Ще й прибрешуть, звісно. Мовляв, начальство хоче втекти, кинути на призволяще простий люд. Вони такий шанс не згають. Ну от, сам усе розумієш. Підтримуватимемо порядок, наскільки нас вистачить. Рятуй нас, Боже, від справжнього заколоту. Та на Бога надійся, а автомат тримай поготові. Готуйся, славо. Часи настають скрутні. Ах, так... Робота на нас сякає брудна. Нема куди дітись. Або ми рятуємо кого можемо, або хаос та капець усім. Якщо доведеться стріляти, дивись на це як на війну живих із з мерцями. Кожен бунтівник і є такий мрець, та ще й з собою до домовини тягне. Цинічно. зате правда, та будемо сподіватися, що обійдеться без цього. Твої люди на таку роботу налаштовані? Так, усі перевірені. Зайві за 20 років. А як у Що до деяких не певен. Зараз будемо їх помалу роззасереджувати та роззброювати. Ризикуєш докинути хмизу в багаття. А що пропонуєш робити? Тут всюди гаряче. Твоя правда. А, щось думаюся я. Піду, як ти не проти. Звісно, відпочивай, поки є можливість. Боюся, не скоро вона знову випаде. І ще, Славко, бережи себе. Ти те, ж Толю. Не годиться. Навколо радіація нічого не підходить. Так, суцільний хвістопадів. Це ж яка там хмарюка була. Ах, заступила чорна хмара. А -ха -ха. Другої спроби не буде. Це точно. Слід одразу знати, куди їхати, і знати достеменно. А тут що. Тут усе ясно, а тут як. Так, не годиться. А якщо там? Не годиться. Навколо радіація нічого не підходить. Так, суцільних вістопадів. Це ж яка там хмарюка була. Ах, заступила чорна хмара. А, -ха -ха. а він тоді що? Та ну, каже, ми ваш стан розуміємо. Співробітництво з вами високо цінуємо. І як тільки нові надходження будуть, усе вам повернемо, та ще й з відсотком, ось як у папері сказано. І з таким натяком, що папір. Ось де він, ось о підписи, ось о печатки. Чо тобі ще. Ну, а ти йому? Ну, а я що? Так, товариша генерал, дякуємо, що прийняли, що приділили увагу. Самі розумієте все, що з трудів нажите, хвилюємося. А він до дверей проводжав, руку, потис ну і з поваги у Тюхтій! Що я тобі казала? Щоби свого тримався. Цими папірцями лохи скоро стінки обклеюватимуть, от побачиш. Бо треба було справжній документ вимагати, щоб розписка від генерала самого, дата і підпис. Ну, ти ж шанована людина, я ж, ну як ти можеш таке терпіти? Та не було там іншого варіанту. Він одразу дав зрозуміти швидко, як дивиться, як руку потискає. Як зрозуміло, що ні, то просить лише ганьбитися. Це тому, Яша, що він бачить, ти слабак і прогнутися готовий. А треба було триматися свого. Так, ти сиди, тепер я піду. От я із нього все належне отримую. Ось побачиш. Мусить же хтось у цій родині прутень мати. Не ганьбий мене. Вже все обговорили, все вирішено. Так і моя мама точно про тебе казали. Треба було. Не... Товариш полковник? Як ситуація, сержанте. <танес> <О, та ж>, Стояти! <свист> ви давайте! Товаришу полковник, та хоч їм Скажіть, ви що може залишити! Дайте дорогу! Пропустіть! Товаришу полковник, дозвольте! Звертайтесь! Надійшов сигнал про залишки, мусимо реагувати, а він не відчиняє. Ясно, ходімо. Ой, не, не. Ой, начальник, бачу, любий я тобі, що ти мене вже всього облапав. Та коли ти ліз? Однак із печалю я твоє серце ніжне. Не по цьому я ділу. Кінчаю вже, скільки можна. Годі викаблучуватися. За твої махінації нам усе відомо. Тепер усе достукався. Воєнний стан. Отак і стоятимеш, доки не знайдемо. А будеш викаблучуватися, ще й за це дістанеш. Тож колися, куди Зеленку Та Куди ти лізеш? Щось, Товариша, полковник, сюди! Пили тоді якраз тут поруч, пам'ятаєш? Звісно. О, Гриша молодий тоді з нами. Залився трохи. Додому його несли. Пам'ятаєш? Так воно не Так. І загубили дорогою. Самі ж теж на як скло були. Егеш? Ех, щось я за тими часами, як не як сумувати, починаю. Якось воно було веселіше. Так, веселіше, то точно. Тут уже які суперечки. Петровичу, відкрий. Славко, заходь. Дякую. За мною. Михайле Петровичу, ви знаєте, навіщо ми тут. Пропоную здати надлишки добровільно, інакше матимете неприємності. Не можу. Та я ж не можу. Ти ж знаєш, що то для онуки. Від себе відривав по краплі неї. Нічого не можу вдіяти. Був сигнал про надлишки. Мусимо реагувати. Починаємо обшук. Перевірте там. Та як же так можна? Я ж із зарплатні відкладав. Усе чесно заробляю. Та знаєш. порядок є порядок. Є товаришу полковник, знайшов. Тільки та не хіба тут це надлишки. Це для онуки, розумієте? Е для онуки. На ринку, мабуть, спекулюєш. Товаришу полковник, ви ж знаєте. Товаришу полковник, у нього точно ще є. Треба далі шукати. А то план зірвемо. Досить. Ми надлишки вилучаємо, а не останні. Товаришу полковник. Мені ж рапорт писати. На мою відповідальність. Віднесіть до штабу та оформіть, як належить. Слухаюсь. Вибач, я розумію, ти не мав вибору. Дякую, що залишив трохи. Це ти вибачай. Та щодо вибору, все вірно, нема його ні в кого. Добре, піду. А, дякую. Нема за що. Дякую, Славо. Досить мене дурити. Норму здачі вашу точно підраховано. Не дурної голови придумано. Тут не вистачає. Доплачуйте. Ну, командир, сам подумай, де ж я тобі ту зеленку візьму. Ви в людей вважай, все вилучили, торгівля встала, а норму здачі написали, ніби я магнат якийсь. Ви мене теж зрозумієте, у мене так написано. Написано, значить, лейтенант, хоче з під себе, а давай. На паркані теж написано. Від того, що там написано, зеленку я тобі не народжу. Так своєму командирові й передай. Товаришу полковник! Вільно, лейтенант. Я думаю, ми маємо зглянутись на обставини. Зрозумів, товаришу полковник. Можете йти. Слухаюсь! Дякую, Михайловичу. Виручив. Увіп'явся, мов той кліщ. Я йому пояснюю, а до нього не доходить. Добре, що і з розумінням люди є. Оп, здоров! А Танька де? Ну, дружина твоя. Та померла ж, вона. Як то так померла? Та серце. Серце в неї було. Переймалася сильно через усіляки там. За дітей. Та що я випивав. Співчуваю. Так раптово. Ніколи не думав. Слухай. А це це. Займи получки, а? От так от потрібно. От... Просто безвихідь. ж таке. Ти що не бачиш, що коїться? Немає в мене нічого. Ой, не... Та й ні в кого, мабуть, немає. Оском до нитки все забирає. Тож співчуваю, але допомогти не можу. Це ж, Це ж через вас усе. Усе життя мені. Життя все споскудили. І танці теж вкоротили її віку. Це ви всі. А ти Та куди ж ви всі пхаєтеся? Я скажеш, ніби я дарманий, І все буде добре. І зараз будемо. Важко, звісно. Та треба ж бачити світлий бік. А де? Де ти тут бачиш світлий бік? Казав же, що цей день настане, що Зеленка скінчиться. Хоч один дослухався. Реготали всі. Ну, то й От минулого разу, коли з Зеленкою заминка вийшла, ти теж кричав, що всі помремо. Було? Було. І поза той раз теж паніку розводив, ледве колом і бігав. І п'ять років тому, пам'ятаєш? І кожного разу все вирішувалося. Ну, було, помилявся. Та у головному ж. Правий. Ви ж не думаєте, ніби Зеленка нескінченна, правда? Значить, колись вичерпається вся, от побачиш. Ти з такими розмовами обережніше. Воєнний стан як не як. А взагалі, я тобі так скажу: на горі люди не дурніші за тебе сидять. У них все сплановано. Тож виберемося, усе буде добре, от побачиш. Чи з депо? Думав, ми тут у зеленці купаємося. Типів. Ти як ти так можеш? Я ще й не так можу. Нема чого до нас усяку наволоч пускать і постачать теж. Нам самим не вистачає. Тихіше, та тихіше ж. Почують. Добре. Я бажаю, товаришу полковник. Вибачте, за безлад біженці весь час прибувають. На брудних станціях зовсім кепсько. Генерал наказав розмістити поки тут, потім розподілятимемо далі. Зрозуміло. Дякую, сержанте. Відчиняйте Оском! О, здравствуйте, рядовий. Ох, і втомився я сьогодні. Кириле. Хм. А ну, рядовий, доповідайте, що сталося. Нічого, не хочу я більше. Чого саме не хочеш? Бути рядовим. І в Оскомі я більше бути теж не хочу. Так, а от із цього місця детальніше. Я на Сибірській був. Бачив, як солдати Зеленку у людей відбирали. Один крамар кричав, що вони права не мають. Його побили, Зеленку всю забрали та пішли. Ну, То вже геть зовсім. Я завтра дізнаюся, хто то був, і розберуся. Ти казав, що Оском захищає людей, а ви у них Зеленку відбираєте. Чому? Це важко. Із зеленкою скрутно, тому й доводиться забирати у тих, у кого зеленки багато, і роздавати тим, кому не вистачає. Інакше багаті сидітимуть на своїх запасах, а бідні помиратимуть. Хіба це буде справедливо? Ні, звісно, ні, Несправедливо буде. буде. От бачиш, ясно, що ті, в кого забирають, невдоволені, але так треба, розумієш? Ну. Якби у мене Зеленку забирали, я б теж не радів. Та тепер розумію. От і добре. А ці солдати поводились неправильно. Я простежу, щоб їх покарали, і вони підуть та перепросять. Так, правильно, хай вибачаються. От і чудово. До речі, про зеленку. Давай ну брате, зробимо тобі укол. Давай. Готово.